Ячмінь озимий, третє липня. Що я вам скажу? А він готовий. Він готовий. Його вже можна брити. Я попробував на зуб. Не розкусиш. А є якісь підгончики, недогончики, десь якась пшениця воно зима. Фу, пф. Ячмінь готовий. І солома готова. Можна брити, тільки нема чим. <laughs> По-перше, справжній господар в лапках. Ну, це я, це я. По-друге, ячмінь не мій. Але я би вам сказав за два дня. Там показує якась гроза через три-чотири дня. Я би думав, того чи перед грозою того шваркнути. Як ви думаєте? Варто його брати чи ні? Жара зараз нині тридцять градусів, і він за один день дійшов. Та він готовий, він весь вниз клюнув. На той не дивіться. То шестерятка, він теж готовий.